Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Ми вже перетнули екватор весни, але поки що стрімкого потепління не передбачається. Проте, звичайно, переважатиме весняна погода і найближчі кілька днів синоптична ситуація без істотних змін, опадів дещо поменшає і температура також істотно не зміниться. Отже, на цьому тижні на територію України буде впливати два баричних утворення. Із півдня це в нас поле зниженого тиску, а з півночі це в нас антициклон. Відповідно, більше все ж таки впливає поле зниженого тиску, і бачимо, що саме з цього циклону до нас поступово періодично надходять атмосферні фронти. Відповідно, найближчої ночі на Закарпатті та Прикарпатті, а завтра вдень в більшості областей місцями невеликий дощ. 19 квітня в західних областях невеликий, у південних вдень і в центральних та східних областях помірні дощі, а ось на решті території без опадів. 20 та 21 квітня в Україні невеликі та часом помірні дощі, місцями грози. Також нагадуємо, що рух повітря в полях зниженого тиску у північній півкулі відбувається проти годинникової стрілки, тому повітряні потоки над Україною найближчі кілька днів переважатимуть північно-східні зі швидкістю 5-12 метрів за секунду. Щодо температури, в нічні години майже по всій території України вона буде у найближчі кілька днів в межах плюс 3, плюс 8 градусів. А ось в денні години завтра в нас плюс 11, плюс 16, найтепліше на Закарпатті та в Криму там по 17-20 градусів може бути. Надалі вже 20 числа трошечки знизиться температура, в денні години будемо мати плюс 7, плюс 12, на півдні країни та на Закарпатті до плюс 15 градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими детальними прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.